У Житомирському районі посиленими темпами будують дороги місцевого значення загального користування. Нині роботи тривають у селі Світин, де роками майже 500 жителів чекали і мріяли про асфальтне покриття дороги.
Дороги ніколи не було. Тут перевертались машини, боком лягали. Боком. Грязь була, сплошна грязь. І тут, ну, постійно якось знаходили методи, закидали ці ями, ну, щоб зробити більш-менш, щоб люди пройшли, чи пройти, чи боком, чи як там. А в основному, якщо ви хочете почути, як зараз є, то це типа 22 вік.
Погода сприяє, тож ремонтники працюють на повну потужність зранку до пізньої ночі. На об'єкті задіяно декілька одиниць спецтехніки та зо два десятки працівників.
Дорога – це велике значення має в селі, звісно, всі задоволені.
Роботи розпочались після розподілу бюджетних коштів в результаті децентралізації держбюджету.
5% акцизного збіру поступає до бюджету сільської ради. Нам вдалося можливість значно ширше і більше використовувати коштів для розвитку інфраструктури територіальної громади. Зокрема, і будівництво цієї дороги. Вона коштує немало, протяжність її десь в межах 750 метрів.
За проведення і якістю робіт дорожників пильно стежать місцеві мешканці. Люди активно вболівають за свій край.
Дуже добре, буде дорога дуже хороша, буде добре ходити і по селу, і їздити, і все.
Таким чином вдалося вирішити одну з найболючіших проблем цього населеного пункту, якою є стан доріг. А зважаючи на передачу акцизного збору до місцевих бюджетів, є підстави сподіватись на покращення інших доріг і наступного року.